Так, друзі, це автомобільна радіостанція Авторадіо. Якщо ви нас слухаєте, у вас правильний вибір в студії. Мій гість – це перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Олексій, я завжди дуже радий, коли ви до мене приходите в ефір. Дуже часто з цього починаємо, але ну куди ж без цього? Це аварійність на дорогах. Це, напевно, найголовніший такий аспект патрульної поліції, тому що ви працюєте для того, щоб її зменшити. Так от, вдається чи ні?
Так, але одразу хочу тут дещо підкреслити, що патрульна поліція – це не тільки про безпеку дорожнього руху, але й про громадську безпеку. І ці дві функції рівнозначні у нас, і ми відповідаємо і прибуваємо на всі виклики громадян, які поступають на наші планшети. І тому безпека дорожнього руху дійсно це один із компонентів і дуже важливий, проте не єдиний.
Що ж про неї будемо говорити, тому що ми
що стосується безпеки дорожнього руху, то дійсно от якщо взяти 7 місяців цього року на дорогах нашої країни, є така статистика, що у нас трапилось 13 738 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими і загиблими, в яких, на превеликий жаль, загинуло 1663 людини і 17 107 людей отримали травми того чи іншого ступеня. Три найбільші точки, де ми відслідковуємо найбільшу аварійність.
Давайте.
Це буде Львівська область, це буде Дніпропетровська область і місто Київ. І одразу я вам проводжу паралелі, так би мовити, от такі передумови. Ми також відмічаємо, що стосується того спостереження, яке ми ведемо, постійний нагляд, що це і самі такі більші хаби, що стосується транспортного руху на даний момент в державі.